Все. Все. Даймонд Ліги. Розпочинаємо сьогоднішній ігровий день. Нагадуємо, це третій тур. І зразу з атаки Хіля пробивав і поцілив штангу. Зараз в атаці Лінков зараз поскользнувся, хоча підбирання за Фомою чудово зараз ставить корпус. Відскочив м'яч. Тепер контратака від команди Antihype. Васильєв зміщується під удар. Васильєв не зумів пробити з молодих гравців. Буде вступати в боротьбу в турнірі. Зараз пробиває Васильєв, там Лінков закривав. Фома намагається фентити, але показує арбітр, що все було в межах. Штрафний удар на користь команди Antihype. Пробиває і чудово зараз забиває Васильєв Валерій. Відразу там два гравці перекривали. Рахунок відкритий. Ну що ж, за рахунок стандарту команда Antihype забиває. І Валерій Васильєв, капітан команди Antihype, відкриває рахунок в цьому поєдинку. Відбиває зараз Філоненко. Пробивав Гриневич і не виходить удар зараз Олег. Вибиває вперед, далеко в боротьбу. На газоні грати далі, арбітр не зупиняє. Колов проходить. Невдало робить передачу Колов. Коня від Коропа. Короп прокидає собі на хід Ширченко, і це порушення правил. Поштовх від Ширченка, звісно, блокування та поштовх. Знову пробиває Васильєв, вище воріт іде постріл капітана команди Antihype. Удар для команди Сокола. Який шанс зараз Тробиш мав, але підбір за Прокопенком. Хіля пробиває і зрівнює рахунок Хіля. Ну що ж, чудово зараз стандарт від команди Сокола і Хіля прямісінько по центру поміж ніг Єгора Філоненка. Не зумів зреагувати Філоненко на цей швидкий удар від Хілі. І рахунок 1-1. Ну що ж, вдалося, все ж таки прогавили захисники команди Antihype. Пробив сильно і зумів поцілити, на мою думку. Не зумів приборкати м'яч. Передача на Хілю. І Філоненко виходить. Передача вперед. У боротьбу. Там Гриневич і Хіля.
Ширченко виконує стандарт. Навіс від Ширченка. Котлов все ж таки зумів пробити поміж зараз гравці Сокола. Хіля зараз бореться, віддає передачу на Гриневича, і Гриневич невдало пробиває. Хоча потрібно було на Підковича, Підкович на Шитько, і знову Шитько хибить. Боротьба Хіля пробиває зараз 17 номер команди перекидає Дученка і встигає вибити Жуковський м'яч за межі поля. Підбирання за Прокопенком, потім Ширченко вже на підбиранні закидає на Блохіна. Блохін пробиває і Єгор Філоненко знову. Жуковський, підбирання за Ширченком, Ширченка на Хіля. Хіля помічає Прокопенка, Прокопенко є простір, пробиває Прокопенко і забиває в кут воріт. Де зумів зараз Філонко зреагувати. Чудовий удар з лівої ноги Прокопенка. І рахунок стає 2-1 на користь команди Сокола. Кидання пробиває Котлову, але це такий з екстравагантною зачіскою. Пробиває Гриневич, поруч зі стійкою м'яч проходить. Клименко віддає передачу на Прокопенка. Прокопенко пробиває і встигає. Висідалко на Шнарьова. Шнарьов. Буде простріл, так і є. І не зумів зараз переправити. Прокопенко буде відразу пробивати і вище воріт пробиває. Скидка на Котлова, пробиває Котлову. Прокопенко! Єлінков перехоплює. Зараз потрібно було пробивати Прокопенку. Поєдинку. Стандартів. Майстер сильних ударів. Пробиває Василь, переграє, Підкович пробиває. І гра рукою.